Доброго дня, малята! Послухайте легенду про вишиванку. Давно був час, коли люди на землі почали вмирати від хвороби, якої ніхто не знав. Втікали люди з сіл у ліси, та й за ними йшла хвороба. Не жаліла ні старих, ні молодих. Люди були у розпачі. Що робити? Як врятуватися самим та врятувати дітей від хвороби? Та ніхто не знав, що відповісти. Аж доки невідомо звідкіль прийшла бабця і сказала: "Беріть білі святкові сорочки і маленькими хрестиками шийте на них зілля, що росте на нашій матінці землі і дає нам здоров'я. Мак, калину, мальву, ромашки, волошки і барвінок. Та шийте кругом, на рукавах, на грудях, шиї і носіть щодня. І будете здорові, бо передасть вам те зілля від землі силу та здоров'я, красу і вдачу передасть від квітів". Послухали люди стареньку, і з того часу відійшла хвороба за ліси і за моря, і ніхто більше про неї не чув, а люди пам'ятають слова старенької і ходять у вишиванках. Носять цю красу і донині.